Вітаю, любі! Прогулюючись по рідному Дніпру, побачила на одному з фасадів напис: «Життя прекрасне, але не нескінченне». Як це точно, тому треба так багато чого зробити, сказати, встигнути, зустріти схід сонця та проводити цей день, сходити на рибалку і навіть наловити риби, кудись поїхати і гарно провести час зі своїми друзями та колегами, смачно поїсти, зустрітися з керівниками офіційно та в неофіційній обстановці, повеселитися на корпоративі, написати самому картину або поїхати та подивитися на світові шедеври, взяти з притулку собачку або надати свою любов безпритульній тваринці, занурити світ штучного інтелекту, і неважливо, що він бачить тебе шістьма пальцями, могло бути і гірше, зайнятися спортом, йогою, гімнастикою, прийняти участь у змаганнях, повболівати за наших діток, вони такі у нас гарні, сходити з ними на рибалку, зліпити сніговика, помандрувати кудись разом, і неважливо, де жити, в маленькому наметі або в шикарному готелі, встигнути бути разом, берегти світлу пам'ять про тих друзів, кого вже з нами немає. А ще дуже хочеться приїхати до нашого прекрасного Харкова і ще раз подивитися балет «Спартак». Це приголомшене дійство, яке було створено при підтримці нашого банку. Цінувати кожну мить з сім'єю. Діти так швидко ростуть. А ще дуже важливо обійняти батьків і встигнути сказати, як ми їх любимо. Треба підтримувати наших захисників, рідних, друзів, колег, наших співвітчизників, які боронять нашу країну, наближають нашу перемогу. І вшановувати пам'ять загиблих воїнів, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність та незалежність. На цьому все. Всіх обіймаю, всіх люблю.